Всі знають, наскільки аксолотлі милі та круті, але живуть вони в звичайних печерах, хоча заслуговують більшого. Тому в цьому відео я вирішив збудувати райський острів аксолотлів. Тут буде купа всього, і різні красиві пальми, і просто чудова арка з каміння, та навіть острів, який тримає кракен. А також, крім аксолотлів, тут будуть жити різні риби, наприклад, дельфіни та восьминоги. І перед початком я хотів би попросити вас підписатися на канал та вліпити подобайку, адже як на мене, то я заслуговую на це. Ну що ж, не будемо тягнути. Поїхали! І нарешті я переніс свій світ на версію 1.20. І першим ділом я, напевно, хотів би вибити селянина з лагодженням. Адже моя броня дуже зламана, а чобіт взагалі немає. Тому давайте я заберу всі свої речі, оскільки там прямо я побачив село, давайте туди і відправимось. Ну, по ідеї, воно не дуже далеко від мене. А ось і, до речі, село. Ну, на вигляд воно доволі маленьке, але я сподіваюся, селяни там є. Зайшовши на територію села, я вдарив у дзвін, щоб подивитись, скільки жителів є у селі. І він зайшов у ідеальний для мене будинок, адже я збираюсь викопати для них комуналку і перетворити їх на рабів. Ну і, звісно, замурую їх так, щоб він більше ніколи у своєму житті не вийшов з цієї тюрми. Оскільки ніякої бази поруч не було, то я вирішив вийняти готель у селян на пару діб. Насправді я просто взяв і захопив їх хату. Я знайшов ось такий варіант, це, звісно, не маєток, але я думаю, краще в селі не знайти. Тому поки поживу тут. На другому поверсі я розставив свої шалкери. Вони якраз зайняли всю стіну. В шалкерах, на моє щастя, було багато дерева, тому я взяв частину і скрафтив верстак. Далі я просто перекрафтив колоди в дошки, а дошки в палки. Але інвент дуже швидко забився, тому я поставив собі скриню. Завдяки скрині в мене є один пустий шалкер, який я забив палками. О, селянин нікуди не втік, це добре. Але все-таки селянин зміг втекти. Але я посадив його ще на бонусні 10 років за побіг. Я продав йому палки і почав викопувати для них комуналку. Але житель виявився доволі хитрим і заліз на вікно. І вийшовши з хати, біля мене вже стояло декілька лашків без роботи. Тому я знайшов гравій і почав добувати з нього кремінь, адже він був потрібний для стола лучника. Ось я крафчу стола лучника, ну і поставив їх звичайно. Також додав два ліжка. Поставивши ще одне ліжко, до мене сам звалився селянин. Ну вітаю, відтепер ти працюватимеш на мене. І коли в одному домі я забирав ліжко, то випадково вдарив жителя. Так, я сподіваюсь, він не підніме ціни. Є, вони такі, як і були. Прикинувшись, я побачив, що в мене вже є 4 лучника. Тому далі я просто розпродав палки. Як я казав на початку, я хочу отримати книгу налагодження, а для цього треба як мінімум скрафтити аналой, а в свою чергу для нього мені треба шкіра, щоб скрафтити книги. А ось і корови. Ну а тепер час повертатись додому. А ось, до речі, тростина, вона мені дуже потрібна. А ти хто такий? Схоже, до мене прийшла поліція за те, що я зайняв чужу хату. Давайте скрафтимо книги, але, блін, тростини не вистачило. А ось і вона.
Докрафчуємо книги, і в мене є книжкова поличка. І нарешті в мене є аналой. Прийшовши до своїх рабів, я поставив їм аналой. Оскільки там дуже багато селян та мало місця, вибити там лагодження було просто нереально. Тому я згадав про жителя, який був у мене вдома, і я зробив йому віп-кімнату. І почалося моє найдовше вибивання печінки. Я витратив 40 хвилин, і ось нарешті вона. Але треба одну книгу, а її, на жаль, у мене немає. Тому я відправився недалеко за тростиною. Повернувшись, я перевірив торги у жителя, і вони обнулились. Ви серйозно зараз? Я відійшов за поворот і все. Торги обновились. Тепер ще невідомо, скільки часу вибивати знову. І нарешті я знову вибив лагодження, але ж скільки це зайняло часу? Далі я максимально фармив смарагди на лучниках і купляв якомога більше книг. В мене вийшло купити тільки 4 книги. Ну, це теж непогано. Оскільки ковадла в селі не було, я поплив додому, аби зачарити броню. А ось я і вдома. Ну і давайте зачаримо доспіхи. Шолом готовий, нагрудник готовий, штани готові і елітри теж готові. А далі, щоб це все полагодити, я відправився у Незер, щоб побивати свинозомбі і нафармити досвід, бо ферми ендерменів у мене досі немає. Повернувшись у село, я зміг купити ще одну книгу. Так, підготовка до проекту майже завершена. Залишилось назбирати достатню кількість землі. Далі я злітав додому по тростину, аби скрафтити фейерверки. Поки я летів, я знайшов аванпост, але, на жаль, в скрині нічого цінного не було. І наостанок я вирішив приручити кота в селі. Але нічого з цього не вийшло, адже він без кінця тікав. Я зібрав всі свої речі і вийшов з хати. Ну що ж, прощавай, село. І я полетів шукати місце для острову. Ну, ось це місце, як на мене, непогано підійде, оскільки тут є теплий океан та корали. Стривайте, мені здається, що це нова структура з розкопками. Так, дивіться, тут є цей новий пісок. Я наплавав трохи міді і скрафтив щітку. Ну що ж, давайте спробуємо щось відкопати. Я, до речі, перший раз буду щось відкопувати. Сподіваюсь, там яйця сніфера, але ні. Окей, друга спроба, цікаво, що тут. О, це ж фрагмент для вази. Ну, зате досягнення отримали. Я взяв ґрунт і почав обирати, де саме будувати острів. Ну, думаю, тут буде непогано. Ну, ми будувати коло. І ось я збудував перше коло. Ось так воно виглядає. Далі потрібно збудувати менше внутрішнє коло. Готово. Стривайте, мені здається, коло трохи нерівне. Не проблема. Вимірюю відстань між колами, зношу його і будую заново. Так вже краще. Ну і настав час для центрального острова. Готово. Оскільки моє кайло було вже на межі, я відправився у печери добути залізо. Далі ви зрозумієте для чого. О, діаманти. Так, ну в першій печері абсолютно пусто. Цікаво, що буде в другій. А ось і друга печерка. Так тут одразу ж видно залізо. Це ж геть інша справа.
Побродивши по різних печерах, я назбирав трохи заліза і почав шукати свої шалкери. А ось і вони. Далі я поставив залізо на переплавку і скрафтив ковадло, аби накласти лагодження на кайло. Далі я всіма можливими способами намагався полагодити кайло, і вугілля добував, і різних мобів вибивав, але це все було неефективно, і я закинув лагодження кайла та зібрав весь камінь, який у мене був. Окей, давайте прикинемо, як виглядатиме фундамент острову, чи стіни, не знаю, як їх назвати. Чесно кажучи, не думав, що настільки багато камню піде. Ну ось так воно буде виглядати. Як на мене, нормально. Пізніше я згадав про ще один метод ремонту за допомогою кварцу. І все пішло набагато швидше. Ось я повернувся у звичайний світ вже з полагодженим кайлом. І одразу пішов у печеру по каміння, адже його знадобиться дуже, дуже, дуже багато. І провівши добрих півгодини у печері, я нарешті можу вилізти і продовжити будівництво. Тепер потрібно по всьому периметру опустити стіни. Ну пощастило, що хоча б кріпери у воді не ламають блоки. Після 10 хвилин я зробив перший кут, і 1/4 готова. І в мене знову закінчився камінь. Витративши ще близько 40 хвилин на фарм каміння, я продовжив будувати острів. Далі знову камінь і будувати. Фух, нарешті цей жах скінчився. Як же багато часу я витратив, але все-таки я зміг добудувати стіни. Але це тільки перше коло. Давайте візьмемося за центральний острів і зробимо йому цікавий рельєф основи. А далі я почав забудовувати площину кола. Зробивши це, я почав копати пісок. Біля моєї тимчасової бази були геть малі пляжі з малою кількістю піску, тому я почав шукати пустелю. А ось і вона. А тепер можемо з кайфом добути пісок. І пливемо назад. Так, я нарешті приплив, і давайте переночуємо, щоб моби мені не заважали. І ось скільки піску я зміг нафармити. Думаю, цього мені вистачить з головою. Зараз можемо застилати всю поверхню піском. Який же це кайф. Наступним кроком буде знесення зовнішньої окантовки з ґрунту і заміна її піском. І настав час для центрального острова. Щоб пісок не обвалювався, треба ставити під низ блоки. Але оскільки я доволі бідний, мені довелось юзати всі блоки, навіть незерек. Готово. І я згадав, що не прибрав внутрішню окантовку з ґрунту. Компліт. Ось я покрив усе піском. Виглядає вже в принципі добре. Окей, зараз потрібно добряче запастися камінням, адже мені потрібно зробити внутрішню стіну острова. Вилізши з печери, я поїв та поплив до свого острову. Ну що ж, давайте зробимо ці стіни. Перший ярус готовий, другий є, третій теж готовий. Давайте відпочинемо від будівництва і попливемо за ресурсами для декорацій. І ось я в пустелі. Тут я можу назбирати кактуси та мертві кущі. Тому давайте це зробимо. О, поруч і джунглі. Це дуже топово, адже я планую зробити пальми. І кавунчики теж треба добути. Давайте швидесенько добудемо ці дерева.
Припливши до острова, я згадав, що не зібрав листву з тропічних дерев. Мені все-таки не давали спокою кактуси. Тому я відправився у Месу на їх пошуки, але і там їх було не дуже багато. А тепер давайте добудемо листву. І ось я приплив на острів вже з всіма ресурсами для будівництва. Принаймні, я так думав. Давайте скрафтимо кам'яні кнопки, щоб можна було зробити ось таку імітацію каміння. В принципі, виглядає непогано, тому давайте весь берег покриємо камінням. Ну а тепер, коли є каміння, можемо побудувати пальму. Ну, чесно кажучи, виглядає максимально погано, тому давайте перебудуємо. А ось це вже більше схоже на пальму. Тепер залишилось тільки побудувати їх по всьому периметру. Ось готово дві пальми, чотири пальми і нарешті всі пальми побудовані. І так вони виглядають. Ну що ж, я спеціально зарезервував тут місце для арки з каміння, тому давайте побудуємо її. І ось так виглядає проміжний результат. Згоден, не дуже. Давайте трохи додамо рельєфу і вже краще, але зверху трохи пустовато, тому я додав більше звисаючого каміння. Готово. Оскільки тут було вільне місце, я додав ще одну пальму. Далі я відправився у пустелю по пісок, адже він у мене закінчився. Окей, давайте додамо рельєфу самому острову. І тепер можна розставити кактуси по всьому острову. Ну і про кавуни теж не забуваємо. В мене було трохи какао-бобів, і я розставив їх на пальмі. Мені здається, що арка сильно вибивається по кольору від острова. Тому я додав піску та піщаник на неї. І щоб вона виглядала трохи зеленішою і природньо, я розставив листя та лозу. Оскільки я все ще бідний і в мене немає кактусів, то мені довелося зібрати верхушки тих кактусів, які встигли вирости. Зібрав пісок з скрині і почав робити рельєф на іншій половині острова. Щоб не було так пусто, я вирішив збудувати водоспад, але в мене все ніяк не виходило збудувати його нормально. Тому я зупинився на ось цьому варіанті. Далі я відправився у аметистову жеоду, адже я хотів зробити щось типу кристалів на центральному острові. Але коли я почав будувати їх, то виходив такий крінж, що капець. Тому я вирішив збудувати гігантські щупальці кракена. Так, одне готове і друге теж готово. Ну вийшло наче непогано. І також я покрив їх сходами, щоб вони виглядали більш страшніше. Ну і куди ж без пальм? Далі я почав займатися декораціями, посадив кактуси та листву. По центру острова є пусте місце. Думаю, сюди ідеально впишеться ще одна пальма. Ну і каміння теж обов'язково треба додати. Потім до мене прийшла ідея скрафтити бамбуковий пліт і поставити його біля берега, адже він виглядає дуже топово. А також я скрафтив багаття і поставив його по центру острова. Також я додав колоди для імітації того, що тут хтось живе. Мене почало бісити те, що лоза росте аж до самого низу, і я вирішив обмежити її ріст ниткою. Як ви бачите, мої запаси коралів дуже малі, тому я відправився у теплий океан, щоб їх добути.
Сині є, жовті є, рожеві та пурпурні теж є. А тепер потрібно все це розставити. Здається, це буде дуже нудно. І нарешті готово. І ми вже наближаємось до фіналу. Я взяв аксолотлів з шалкеру і випустив їх у воду. Але їх трохи замало. Тому давайте наловимо тропічної риби, щоб їх розмножити. Готово. Ну і ось як виглядав мій проект на початку відео, і ось як він виглядає зараз.